У вісімдесяту річницю висадки союзників у Нормандії президент США Джо Байден пообіцяв: «Ми не відступимо від захисту України». Нагадаємо, союзницька операція у Нормандії часів Другої світової війни або День Д – це найбільший десантний штурм в історії. Байден назвав його потужною ілюстрацією того, як альянси, справжні альянси, роблять нас сильнішими. Тоді майже сто шістдесят тисяч військ союзників діяли узгоджено. Ця спільна знакова операція завдала тисячних втрат німецькому агресору. Президент України Володимир Зеленський із дружиною Оленою віддали пошанівок міжнародній пам'ятній церемонії. За словами президента США, демократія ніколи не гарантована. Кожне покоління має її зберігати, захищати та боротися за неї. Це випробування віками.